Перед НЕКом на балансуючому ринку тридцять шість мільярдів. Це дуже багато. Да, вона зараз почне, вона, і причому за минулий рік вона мала тенденцію до збільшення.
Угу.
Зараз вона зменшиться, тому що була перевірка ен ка ер е, НЕК «Укренерго», і по останнім змінам в законодавстві, якщо не помиляюся, це сорок два тринадцять закон, там було передбачено, що економія НЕКа за диспетчеризацію, ну тобто ту послугу, яку НЕК просто не міг замовити, тому що у нас суб'єкти, які виконували функції первинного і вторинного регулювання, їх просто розбомбили.
Угу. Угу.
І, відповідно, у НЕКа утворилася велика економія коштів, там приблизно десять мільярдів. Я не, не бачив ще останній акт комісії, але там цифра плюс-мінус співставна цьому, вона мала бути розділена на три джерела. сорок п'ять відсотків погашення заборгованості на балансуючому ринку, сорок п'ять відсотків забор-, з-, пору-, м, погашення заборгованості перед В Д Е промисловими і десять відсотків перед В Д Е домашніми, ну тобто тридцятками. Вот. Тобто вона, відповідно, зменшиться, ну, умовно беремо там на чотири з половиною мільярда, але все одно там питання десь діапазону тридцяти мільярдів, воно залишається і воно не зменшується.
Угу.
По одній простій причині, тому що ситуація, в якій ти можеш не платити за електричну енергію, тобі за це нічого не буде, вона якби дуже сильно, ну,
Ну, стимулює не платити. Ну як?
так, а, а ми ж розуміємо, що у нас є перша історія, так, можна, тебе не відключать. Друга історія, а, там, умовно кажучи, мене не відключать, і окей, я не плачу за електричну енергію. А, в цій історії мене не відключать, хто у нас в основному, там, злов-, зло-, сторона зловживаюча. Комунальні водо і те-, теплокомуненерго, так?
Угу.
Тарифи не переглядали. Або ен ка ер е, або місцева, або місцева рада.
Угу. Угу.
Так? І місцева рада чому цього не робить?
Угу.
Тому що, ну, а навіщо це робити? Електоральні симпатії і тому подібна штука. Е, вот. Можна ж цього не під-, можна ж цю історію не переглядати, відповідно, тариф не збільшувати. Відповідно, що? А за електричну енергію можна не платити. От, відповідно, у нього є історія яка? У нього, в принципі, ну, тобто, треба ж, ну, чесно говорити в тому, що е, у певних м, суб'єктів може і не вистачати грошей в їхньому, в їхній структурі тарифів на оплату. У певних є, у певних немає. Ну, тобто, а, але е, логіка в тому, що с-, ну, дисбаланс поляга-, продовжується далі. Відсутність, відсутність відповідної е, чіткої структури тарифу, яка є економічно обґрунтована у водоканалів і теплокомуненерго. Це, ну, от проблема, яка далі випливає.